Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Йтиму лісом, полем, лугом, буду я природі другом, і рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас до школи правил, де ми з вами познайомимось з правилами поведінки в природі. Що, а що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Малята, скоро весна вже закінчиться і настане літо. Це чудово, коли сяє ясне сонечко і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Воно таке тепле і лагідне, але у спекотну погоду на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий та сонячний удар. Для цього, малята, ви повинні дотримуватись певних, але дуже простих правил. Треба гуляти на сонечку в кепочці або в панамці, в хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці більше години. Якщо ви будете знати ці правила, то відпочинок буде приємним і безпечним. Малята, погляньте, які комахи зображені на малюнку, та назвіть їх. А чи можуть бути небезпечними ці комахи? Так, можуть. У бджоли, малята, та оси яскраве чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати. А її жало – це основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Послухайте, будь ласка, віршик про хлопчика Юрасика. Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик, зазирав у кожну квітку. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом Юра наш укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Малята, а як ви гадаєте, хто вкусив Юрасика? Звісно, це була бджілка, яка сиділа на квіточці. Малята, а ще я хочу вам нагадати, що коли ви йдете на природу до лісу або до парку, Ходити треба лише з батьками чи з дорослими членами сім'ї. У лісі і в парку є чимало небезпечних рослин, ягід, грибів. Ці рослини, які мають яскраві привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Послухайте, будь ласка, основні правила і запам'ятайте їх. Не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні, такі, як вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте, малята, грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути неїстівні, отруйні, мухомор, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин і квітів, не робіть з них букетів і не плетіть з них вінків. Отже, малята, гуляючи на природі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, осиних гнізд, вони можуть бути агресивними і покусати. Весна і літо – це чудовий час для відпочинку в природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось біди, а дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним. Отже, малята, я бажаю вам приємного відпочинку. До побачення, до нових зустрічей!